Тут у нас кухня, спальня чи дитяча. Є грубка, яка зігріває ці кімнати. Ось ця грубка, вона опалюється з цього боку. Вікна великі, світлі. Є батареї на стінах, але котла планували власники поставити перед війною, але не встигли. А зараз вже якби планують продавати. Таке місце, де з кухні можна було поставити телевізор, щось, телевізор вечором дивитися з сім'єю.